Усім привіт! Рада вас вітати у своєму новому відео. Сьогодні я буду готувати три свої найулюбленіші страви із кабачків. І хочу поділитися з вами рецептами і показати, як я їх готую. Отже, перша страва – це будуть кабачки кільцями у соусі. Для цього заздалегідь, звичайно, промиваю кабачки, просушую і нарізаю кільцями товщиною 3-4 мм, максимум 5 мм, для того, щоб вони добре прожарилися. Коли я їх нарізала кільцями, складаю в мисочку і кожен шар просолюю і залишаю постояти, для того, щоб вони пустили сік. Поки кабачки стоять із сіллю, я беру будь-яку зелень, це може бути петрушка, може бути окріп. В даному випадку я взяла петрушку, бо вона в мене була в наявності, і буду нарізати дуже мілкими частинками. Звичайно, окріп то буде краще, але петрушка теж непогано підходить. Переложую петрушку в миску і буду вже робити самий соус. Додаю 3-4 столові ложки муки. Звичайно, можна дивитися по консистенції, вже в подальшому додати ще трішки, там пів ложки чи ложку. І буду робити соус, щоб він був як сметана. Отже, додаю 2 ложки сметани до соусу. Перемішую ось так трішки, не сильно, і вже буду солити і перчити. Повноцінний рецепт я залишу в описі. Додаю також одне яйце і перемішую. Спочатку ложкою, а потім вінчиком. Також після того, як перемішала, додаю ще одне яйце і знову все перемішую і дивлюся на консистенцію. Якщо вона рідкувата, ще додаю трішки муки і знову перемішую.
Отже, кабачки, які просоліли, пустили водичку. Ця водичка нам не потрібна. Ми її змахуємо і вмокаємо кабачки в муку, а тоді в наш соус. І жаримо на сковорідці з обох сторін до готовності. Жарити кабачки потрібно на невеликому вогні. Перевертаємо їх, і в мене в даному випадку я положила їх густенько, то вже в подальшому я ложила більш на віддаленій відстані, для того, щоб вони не злипалися. Але смакові якості від цього не змінюються. І ось такі кабачки можна подавати із сметаною. Також можна ще додати чесничок до цієї сметани і зробити чесниковий соус. Кабачки легко гнуться, тобто це означає, що вони приготовлені. Люблю готувати такі кабачки, адже вони смакують чудово. Другий рецепт. Нам потрібно буде кабачок. Я натираю на невеликі частини на терці. Також нарізаю петрушку або укріп, за бажанням можете взяти будь-яку зелень, і додаю уже до потертого кабачка. Солю, перчу. Також можна додати будь-які приправи за бажанням. Вбиваю одне яйце. Також додаю трішки сухого часнику, можна додати зубчик свіжого часнику. Додаю 1 столову ложку муки, також потрібно додати 150 грамів манки, я додала 3 столові ложки приблизно. І також додаю 1 столову ложку сметани. І все перемішую до однорідної консистенції.
Також додаю дрібку цукру і даю настоятися хвилин 15. І тоді вже приступаю до того, щоб пожарити їх. Звичайно, потрібна олія для цього так достатньо, тому що вони полюбляють жаритися в олії. І вже жаримо на невеликому вогні з обох сторін до готовності. Подавати дані оладки можна із сметаною. Смакують ідеально. І третя страва, яку ми всі полюбляємо, це піца із кабачків. Для цього я беру приблизно 400-450 грамів кабачків. Я взяла 1,5 кабачка, натерла на великій терці, солю, перемішую і залишу постояти для того, щоб вони пустили сік. Тим часом беру начинку, яка буде в нас на піцу. Це сир, ветчина і цибуля. Можна замість ветчини взяти будь-яку ковбасу, сосиски, м'ясо, фарш, але якщо ви берете м'ясо чи фарш, то воно вже має бути заздалегідь готове. Нарізаю цибулю тоненькими полукільцями, розпрямляю їх, щоб вони розділилися. І вже також ріжу сир. Можна терти сир, якщо він є цілим кусочком. У мене пластинами можна було і не різати, просто пластинами покласти. Але мені чомусь захотілося їх порізати на невеликі кусочки. І також аналогічно ветчину або ковбасу можна різати, а можна не різати. То вже як вам більш подобається. І тоді вже видавлюю сік із кабачків, для того, щоб він був сухіший, цей кабачок. І буду робити оладок такий великий. Для цього я беру вже видавлені кабачки, вони солоненькі, їх не потрібно більше солити. Додаю одне яйце, 4-5 столові ложки муки з гіркою, ложку сметани і перемішую до однорідної консистенції. Також ще можна додати трішки перцю або будь-яких приправ, які ви полюбляєте.
Також я ще додала трішки сухого часнику, а ви можете додати зубчик свіжого часнику. Взагалі кабачки – це весняна страва, яка полюбляє часничок, скажімо так. Дуже смакує запах, подобається мені з часничком. І вже викладаю на сковорідку ось такий млинець, вирівньовую його, розправляю, щоб рівненько був на сковорідці. І на маленькому вогні під кришкою жариться хвилин 10. І тоді, коли вже млинчик схватився, піджарився, я перевертаю. В мене перевертається з допомогою лопатки, хоча інколи я перевертаю за допомогою миски. І коли вже перевернула, додаю кетчуп, можна додати майонез також, але я вирішила зупинитися тільки на кетчупі. Викладаю цибульку, також викладаю ветчину і сир. Також можна положити ще помідорки. Я положила перець, хоча згадала вже про нього трішки пізніше, нарізала такими соломками і вже зверху виклала. І в кінці вже додаю зелень. І така ось піца у нас готова. Ріжу на шматочки, сир розплавився, смакує дуже чудово, рекомендую приготувати таку весняну страву. Ну, я вам дякую, що дивилися мої рецепти, були зі мною. Якщо вам вони сподобались, ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Ну, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.